Всім привіт, ви на каналі Юрко енд Богдан. Знімаємо про бедварс.
Так, знімаємо про бедварс. Під минулим відео набралося, на жаль.
Давай.
Ну, коротше, набралось нормально, середньо, трошки мало.
Ну, ви просили 5 лайків, ви поставили 4. Ми на вас обіжені.
Ми на вас обіжені, але ми не пропускаємо знімати новий інтересний контент. Ну, як новий Бедварс.
Ставим лайки. Лайки у мільйон.
Підписуємось на канали і б'ємо Юру. Ой. Ну, і сам колокольчик.
Все, відочислен, погнали.
Ні, ти уволен. Погнали, куди йдемо? Куди йдемо?
Сюда!
Один на один, давай. Три, два, один.
Синій.
Синій.
Синій, синій, синій. Підписники, не звертайте, він приймає наркотики.
То ти приймаєш зі своїм батьком.
Я не приймаю.
А він нюхає.
Я не нюхаю. Дивіться, подивіться, хтось читер, ви не може зламати ліжко.
Понятно. <laughs> Дебіл. А я пофіг.
І пускай капає, капає. Що є? Ну не плач.
То ти плаки-плаки, а я нормалдаки.
Плаки-плаки или нормалдаки. Пау, лисий.
На нас де червоний!
Так. Так, так, так. Сюда, сюда. І нам пофіг.
Він йде! Він мене злив!
Як? Ну-ка, сюда!
Міньйон! Ой, мінетка. Ой, міньонка.
<laughs> Все, коротше, я погнав на них.
Погнали двоє на них. Там ми чуть-чуть слабкіше будуємося. І що, ми і так профі.
<laughs>
Правда, Юр?
Ти кому говориш? Підписникам говори.
Ну та я. Я був свидетелем вбивства.
Ти сігма бой.
А чого по ньому урон не проноситься?
Та вже не бреши, в нього проноситься.
Ні, я по ньому вдарив три рази кам'яним мечом, знялось всього лише одне сердечко, тому що
А нічого, що кам'яним?
кам'яним, не дерев'яним.
Ну, а, кам'яним, якщо так. Читер.
Читер, всі читери в нашому житті.
Ну.
Ей, дядька, я тебе.
Як ти впав?
Я мав желізний меч! Ура!
Він зараз є! Козьо.
Бив?
Смердун він такий.
Ну.
Ні, він на криші.
А, все, то фатал.
Це пердал.
Де він? Де він? Де він? Де він? Де він?
Я знаю, як оборонятись від того. Від... Мене злив! А він тебе не вбив?
Він мене теж.
А як він тебе злив за дві атаки?
Ні, він мене скинув.
Б'ємо його.
Ні! Я його скинув! Я його скинув! Я його скинув!
Ти в курсі, нам ліжко зламали?
А, ну коротше, дивись за мною тоді.
Ну так.
Ну, ось такі ми лохи підписники. <laughs>
Я тобі так скажу. Та Тіті. Знаєш що? І знаєш, який в нього нік? Тіті Кака.
Ну, то реально. Ну, хоч правду написав.
Він біжить до тебе.
Я знаю, я якраз хотів до нього йти.
А він біжить до тебе.
Допоміг мені! <laughs> Бляха!
Дві атаки?
Та я лох!
Давай, лобі. Ми взагалі щось сьогодні лохзаври.
Лобі 2.
Я тобі так пропоную, щоб я забрав спочатку. А, лобі 2. Щоб хтось з нас забрав спочатку блоки і зразу будувався на нашого противника.
Давай я позбираю.
3, 2, 1.
Пиу, пиу. Пиу, пиу.
Наш любимий колір.
<laughs> А?
Наш любимий пацанський колір. Синій.
Сікмастик. Вообще пацанський сірий або чорний.
Ну то так. А дівчачий?
А дівчачий розовий. Ой!
А ще який?
Ой, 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 боже, боже, боже. Я збираю.
Що ти жопа?
Підписники, все. <laughs>
Все, відписуйтесь від нього.
Це ж робить?
Ти нам злив ліжко!
Та ну йо-моє! А, то тут двоє. О, тут типа харейт.
Я його вбив, а він вбив мене.
А він вбив мене теж.
Воно взагалі лохи якісь, боже мій.
Підписники ви такі.
3, 2, 1. Так?
Топаєм!
Тап-тап-тап, пахаміку. Та, є.
Синій. Що? Чо? Чо?
Два Стіва, бота якісь два.
Є. А до батя пердить мені. Боже, тут не при людях!
Ой.
<laughs> Я, коротше, я то виріжу, ти вже мене замахав.
Ладно.
Так.
Тебе виріжу.
Оп-оп-оп-оп.
Самий умний Іван Золо.
<laughs>
Хахер. Хахер.
Я не розумію тут логіку. Чо воно це не з'їдало скло тут?
Я не розумію твою логіку.
Яку?
Твою.
Та в мене ж нема логіки, ти що?
А, ну та, точно. Ти ж пам'ятаєш, ти мені говорив, що вернеш мені сотку?
Ні.
Та блін. Ти ж маєш пам'ятати.
<laughs>
Ти мені маєш вернути сотку цього тижня.
А. Понял.
Міні-скам. Я біжу вже.
Заскамили.
Я вже біжу на челів.
Тільки їх вже убиваєш, дітка. На-на-на-на-на-на. Ти що, в тебе в голові тап, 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 па, па, хаміку?
Ні, у мене в голові горіла кличе. Ой.
<laughs> Ну куча, ну що ти робиш? Ну підписники знають всі цю рекламу, чи ні?
Ти мені зараз маєш допомогти, за мною погоня.
А чого що я ніфіга ще не маю? На-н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 а.
Я їх там затримав! Ладно звідси. Чуєш, я купляю собі зільку стрибучості і зільку сили.
Що? В мене мишка була застрягла.
Що?
<laughs> Прикол.
А, я купив собі зільку пригучості.
А, ти вже все забрав, скотина. <gasps> Що?
Тапай.
<laughs> Я тап-тап-тап по хоміку роблю.
А як він тебе злив?
Я не знаю. Та я, та.
Чуєш, я тобі пропоную, щоб я зараз з'їв зільку пригучості і зільку сили і просто там мучив.
З'їв? З'їв?
Випив.
З'їв, та, я знаю.
О боже мій, в них там просто імбова броня дуже на базі. Ну все, я собі випиваю раз зільку, випиваю два зільку.
І побіжав.
Як це можливо? Просто як?
І що, тебе злив? А, бачу в чаті.
На мене стіну.
А, ніхрена ще вони тут забудували.
Ну, давай погнали двоє на них.
Ні, замітив. Замітив, замітив. А! Я поняв, як він відкидає.
Як?
Палка!
Не говори, що він тебе злив.
Ні, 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 не злив.
Курче, ти у них на базі бігаєш чи що?
Та-та-та-та-та-та-та-та. Я від них одриваюся. Так. Так.
На мене пішов один.
Так. Я тоді того зілью.
Як? Як з одного удару?
Я вбив одного! Я вбив!
Давай ламаємо ліжко. Як з одного удару може бути 8 тисяч?
Та ну бляха, я не встиг.
Ти не зламав їм ліжко?
Ні.
А, він тебе вбив.
Так. Меня убили. И пускай капает, капает с неба. Не.
Чуєш? Подивись, де я. Я в жопі.
Не хочу. <laughs>
Я маю ТНТ, я зараз купляю собі зільку сили і просто їх розмажу зараз.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
І зілька сили. І все, і їм капець.
Коли ти кажеш капець, то ти. Я знаю, що ти хочеш сказати.
Ну так. Золоте ябко я купив.
Підписники, не звертайте на то уваги.
Чуєш? А нафіга мені щит?
А де вони?
Я не знаю.
Один є на базі, а другий де?
Другий, походу, на смарагд лутається.
Ні, він на діамантах лутався.
А, і прийшов зараз, та батя.
Я злив двох!
Хорош! Я все, я юзаю зільку сили.
Купляй кайло!
Ні, я вже біжу.
Та купляй кайло!
Я ТНТ маю.
Ну я там нормально тримався. Я купляю теж. <gasps> Бляха, мені на.
Давай, падла. Що? А?
Сюда! Хорош!
Табір.
Сюда!
Я двох злив.
Ми Сігми! Який?
Так.
Лобі 2!
Ще один. Давай, лобі два. Ми просто ми сігма.
Угу. Давай оцей раунд.
Давай. Сюда?
Та.
Давай. Три, два, один. Синій. Юра, тімимось.
А ти не замітив, що більше дівчат?
Тімимось. Ну, я замітив. Го тім.
Ну, попробуємо.
Давай. Ну слухай, зілька сили то взагалі імба.
Ну, імба, але дорога.
Один смарагд.
Алло, підписники, я ще прийду.
Зараз там все. Пів-пів, пів-пів-пів, пів-пів-пів-пів, пів-пів-пів, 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 пів-пів-пів.
Тільки я прийшов.
Але тут просто челів зливають. Так, я думаю, підписники чули, яку я там музику співав.
<laughs> Мені вже аж цікаво.
Ну, можливо, вони будуть знати.
Буду. Коли буду монтувати.
А, ну то так. Чуєш? Я вже маю 4 смарагди.
А,
Я сігма. На мене йде! На мене йде чел!
Вже йду.
Зараз до мене, надіюсь.
Та я вже повзу. Ти де?
Та подивись, все, він мені злив ліжко.
А, ти там.
Подивись, де я!
Я біжу!
Чуєш, ти мені зараз маєш допомогти? Во я!
Тримайся, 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 чел.
Ну, пу-пу-пу-пу-пу. Мені ще небагато.
Ну він по тобі зараз буде. Давай, давай.
Ти де? А ти де? Сховався?
Я до тебе пробудувався вже. На базу до тебе.
Ні!
Як він тебе злив?
Я не знаю, він мощняк. Ти мені що забрав?
Він, там він.
Та й.
Мене зараз.
Ну! А, то тут двоє!
Що?
Тут двоє були! А, все, мені зламали ліжко.
Що робити? І що?
Лобі 5. Ну, коротше, підписники.
Да. Ще раз.
Таке вийшло відео. Хоч раз виграли. Правда?
Ну та якби.
Канал?
Таке у нас відео вийшло. Наберете 5 лайків, і ми знімемо за секунду нове відео. Фу.
<laughs> За секунду. І може бути, що ми знімемо про виживання.
Або, знаєте, такий сервер Really World, я вам не рекламую його, але просто говорю, що ми можемо на ньому будемо.
Прям то, що ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!
Ну, коротше, ставте лайки. Па!